Мы хотим как бы восстановить этот памятник для того, чтобы, ну, он в очень плохом состоянии, чтобы было ветеранам приятно сюда приходить к нам на 9 мая и видеть, что памятник красивый.
Цей інформаційний матеріал журналісти ТРК «Скіф» показували ще місяць тому. Сьогодні пам'ятник у селищі Горняк має значно привабливіший вигляд. Керманичі виконали свою обіцянку перед дітьми і підготували його до 9 травня.
Последние годы он был в большом запустении, он принадлежал совхозу, и по ликвидации данного предприятия он выпал из коммунальной собственности. В этом году он принят на коммунальную собственность, полностью произведен капитальный ремонт этого памятника, поштукатурен, покрашен.
До речі, напередодні травневих свят дружківські комунальні служби привели до ладу усі місця пам'яті про велику перемогу над агресором. Загалом це 9 братських могил і 3 пам'ятника загиблим воїнам-визволителям. Їх реконструкція обійшлася виконкому у 35 тисяч гривень.
На всех памятниках проведены реставрационные работы согласно решению исполкома, проведены и покраска, и штукатурка, и шпаклевка.
Не оминули увагою ветеранів війни. Їх у Дружківці лишилося лише 819. Кожен з них отримав до свята вітальні листівки та продуктові набори. А для учасників бойових дій, їх, до слова, сьогодні усього 61, міська рада виділила ще й грошову винагороду.
Мы выделили из городского совета 30 тысяч гривен. И вот депутаты приняли каждому ветерану войны, участнику боевых действий, по 500 гривен выделить эту сумму.
Вшанування подвигу солдатів, що виборювали перемогу, відбуватиметься низкою заходів, які розпочалися ще від учора і завершаться традиційною ходою 9 травня, що розпочнеться від військкомату о 8:30. Далі колона пройде до пам'ятника радянським воїнам, де її учасники візьмуть участь у мітингу реквіємі.